Всім привіт, з вами Святик, і нині ми будемо виконувати оцей мега-квест. Мені ще лишилося 12 разів просто пограти. Мені здається, ну, я колись вже таке відео знімав, що там було відео три частини. І зараз там, ну, ви виділи, там дають 3000 XP і дають, ну, опи дають і три хаус-дропа. І в мене буде маленьке відео, але я буду на маленьке відео відкривати оці штуки. Але якщо щось, я можу просто такого собі АФК стати такого, і поки мене дем не вб'є. Просто мені не треба це грати. Можу навіть битися оба. Це я буду за Євуську, бо там може такі з водою бути, і що в мене гаджет на неї такі є спеціально викупив. Оді. Мене Амбер зажала. Давай з ними затімимося з ним. Давай. Ні. <laughs> Мене вже Амбер врило тепер просто. Ой. Дякую. Дякую, Рома. Ой. Я хотів це, я хотів <laughs> скочити, але я щось не скочив. Але дякую Ромі, бо, ну, ви виділи, я типу, такий кручуся, кручуся за Амбер, але і вона такий, типу, мені. Ня. О, а давайте з ними будемо це, тімитись. Ага, я тут ні з ким не затімуся, ні. Ні. <laughs> Давайте. Мені баночки не треба. І пішли. Ой-ой-ой. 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 Ей, німець. <laughs> Ой-ой-ой, може до них скочити, давай. Ой! <laughs> Діма. А ну да, ну давай. А що це? Все, дякую. Дякую, що ти дизлайк не відправив. Це вже класно. Бровл Бос. Ні, не хочу. Ми граємо з вами, ми граємо, виконуємо мега-квест. Це перша частина, якщо буде ще друга частина. Так що. Так що, так що. Так що, так що. Зараз чекайте, зараз прийду. Вже тут у мене щось там просто сталося. Я переключаюся так от, так що це зараз продовження. Так, ідемо. У нас щось там вибило чи що. Тако, тако, тако. І йдемо продовжати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що там? О, там щось є за сітком. Я мене зараз зразу закілят. Нема. А ні, мене ніхто щось не б'є.
Йой, тихо. Ой. Ой-ой-ой. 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 Чуть-чуть. Йдемо, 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 йдемо. 52. Щось там мені дають. Добре, що ми граємо соло шодаун. Ми йдемо, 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 йдемо. У нас отакого. Я тут з примчика, може, з ними затімимось? Давай. Давай. Чуть. Ой. <laughs> Ой-ой-ой. Закілили, закілили. А нам не треба вигравати. Так. Ой, я з двома заспавнився. Я деякий дід геть від мене. Я деякий. Я битися буду. А, скакай, що ти не скакай? Йой, я хочу сюди скочити. Не туди хотів. <laughs> Блін, а, блін, а, блін, а, блін, блін. Ех-ех-ех. Та, будь ласка, ну будь ласочка. Все, мене вже тут. О, я зараз ту водичку скочу. Якщо мене цей не закілет. Ну блін, ну чого ви мене чіпаєте? Що я з вами, німці? Ж нема кнопки «играть снова». Ех-ех-ех.
Follow mommy. Her mother. Noise canceling.
Щось питаюся зробити. Пробачте, що тепер мовчав. Я чуть забувся, що я знімаю. Алло.
Don't make me go.
Ой! Ой-ой-ой. Чуть-чуть розучився грати. О, йому у нього 16 тисяч здоров'я. Ну давай на ньому наб'ємо ульту. Ще йому баночку, типа, подякуємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Па-па-па-па-пам! Йой-йой-йой. Ще чотири рази. І все. І у нас буде мега квест. І буде розпаковочка у YouTube Shorts. Я вам говорила це вже це, так? Ну, це типа буде в маленькому відео буде ця розпаковка.
Doing it for the children.
Давайте, німці, я пішов. От, вас за ним. Ага, він мене не видить. Німець. Йому пофіг. Ти будемо за ними дивитися, що вони- Блін. Я з ним хотів Мортіс, я хотів з ним подружитися. Едгард, ти що? Та блін, та як? Чого я не можу скочити? Ви виділи, в мене такі кажуть, я що я можу скакати. А чогось тепер нажав, а може я не успів? Може, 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 ще три рази, ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. І все. Так. І буде розпаковочка, розпаковка, розпаковочка. Це типа буде продовж. Ну, ви будете видіти. Мамо. <laughs> Та мені надо цю баночку, я хочу чуть-чуть туди. Ой-ой-ой. А! Він мене не видів. Спалився. Боже, як я файно стрільнула, скажіть. Я просто вообще снайпер. Ну то що це таке? Я речу. А, я дикий. Два рази. Блін, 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 блін. Давайте пішли. Підемо ще чуть пограємо ще два рази і все. І буде розпаковочка. Будемо вже з вами тут прощатися. Так, ми зараз йдемо туди. Парканчика нема. Ну, папа, німці. А ні, я буду за ними ходити. А він за мною йде? Чи ні? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що, виділи, який я той паркурист? Єма, ви виділи? Єма, я просто топ мира. Хура я вообще. Імба. <laughs> Він би мене, мені здається, вбив. Оба. Хай його. О, пішли туди. Я хочу туди, може, спусти мене. Па-па-па-па-па-па-па. Ха-ха. Всі закилили мене. Ну що зробити? Ну що? І останній раз.
Я просто не хочу тут він тут обрати, виграти, чи тут, чи закілити. Я просто це беру і собі 30 60 разів собі граю. Мені що, ти грати, нічого не треба. Кубки. Ой-ой-ой, ну, будь ласка. Don't push the horses, ти що? Чи я не то сказав? Нащо той гаджет використав? Коротше, давайте. Будемо з вами прощатися. Давайте. Переходіть на мій аккаунт і зараз відео там загрузиться відео чи що. Коротше, з вами був Святик, кайте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І всім па-па!